Тільки дощ перестав трішечки, зразу на кришу. А як ви робите розмітку під обрешітку? Бачите, у нас усе чітко. Гвоздики стоять і під ниточку ставиш кожну достку. Дрона підняв, а там буде повна красота. Все ровненько, ровненько. Є ще метод, є ще метод бити е, обрешітку через шаблона. Але через шаблона ти збиваєшся. Вона виходить не така чітка, як отак от, е, таким методом під ниточку. Плануєте будувати, звертайтесь. Цей будинок ми будуємо з нуля і з радістю можемо побудувати і вам. ЮДКМ буд, боремося за швидкість і за якість роботи. До нових зустрічей!